Щодо Київщини, треба сказати конкретно, в області до двадцяти семи осіб зросла кількість постраждалих на Київщині внаслідок російської атаки. А у Бучанському районі постраждало сімнадцять людей, у Фастівському сім, Білоцерківському три, як от зараз повідомляється. Також, також, друзі, пишуть про те, що наслідки масованої атаки фіксують у Білоцерківському, Фастівському, Бучанському, Обухівському і Бориспільському районах. Так, вже з'явилася реакція президента, я дещо згодом вам її обов'язково про неї повідомлю. І тепер я хотів би звернутися до подій у Білій Церкві. Так, до подій у Білій Церкві і продемонструвати світлини, звідти свіжі світлини. Так, погляньте, будь ласка, це вже Біла Церква. <clears throat> На що відомо? З'явилися фото, наслід... фото наслідків атаки на Білу Церкву та інші райони Київщини. Є постраждалі. Внаслідок ворожої атаки в Київській області, а у Фастівському районі пошкодження отримали п'ятеро людей. Це працівники одного з підприємств хлібзаводу. На території підприємства виникла пожежа, наразі вона ліквідована. В Білій Церкві <clears throat> виникла пожежа на покрівлі дев'ятиповерхового житлового будинку. Пошкоджено шість автомобілів. Пожежа ліквідована. Попередньо дві жінки п'ятдесяти шести і сорока семи років отримали гостру реакцію на стрес. Ось такі події в спіткали ще й Білу Церкву, це Київська область. А, да, є, до речі, давайте подивимось. Мені здається, що я встиг завантажити відео з Білої Церкви. Так, є відео прильоту дрона по Т Ц.
Вже їм по барабану. Торговля.
Ось так дрон влучає прямісінько в торгівельний центр. Я, не я заблюрив, а за мене це зробили, вже заблюрили це відео і правильно зробили, тому що зараз мережею розходяться і інші відеофрагменти, і вони, як ви розумієте, не заблюрені, і, і це погано, тому що ворогу багато про що підказує це. Тому такою є, такі є події, коли ми говоримо про Білу Церкву. Значить так, напишіть, будь ласка, Київ, мешканці Київської області, як ви пережили цю ніч, це перше. Друге, я попросив би наших глядачів підтримати просто зараз в чаті киян і е, всіх, хто проживає в Київській області безпосередньо. Ми щойно говорили про Київ, ми говорили про Білу Церкву, ми говорили про інші райони в Київській області. Тому, будь ласка, давайте напишемо декілька слів, декілька слів з підтримкою, це дуже важливо. Далі у нас Одеса, друзі. Звернемось до нашої південної Пальміри. Справа у тім, що вночі Росія знову атакувала Одесу. І тут треба зазначити декілька важливих речей. Де Ес Ен Ес, Державна служба з надзвичайних ситуацій, перше, ось вона публікує таке відео. Друге, повідомляє, що внаслідок атаки пошкоджено одне із підприємств, де виникла пожежа, яку Вогнеборці ліквідували. Також пошкоджено дах приватного житлового будинку, який знаходився поруч. Про це Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє. Одесити, мешканці Одеси, хто звідти, допишіть, будь ласка, як минула ваша ніч, а ми в чаті підтримуємо вас, е, усіх, за, ну, якраз тому, що ось такі от непрості зараз ночі у нас, і це стосується мешканців дуже багатьох регіонів нашої багатостраждальної країни. Ну, окрім Одеси, треба сказати декілька слів і про Запоріжжя. Ця світлина звідти. А, а ось е, короткий відеофрагмент того, як будинок взагалі палає в е, Запорізькій області. Подивіться. Ось так оце все виглядає. Справа у тім, <clears throat> що вже двадцять один постраждалий, дві людини у важкому стані. Серед постраждалих троє дітей. Починаючи з четверга, Запоріжжя щоденно е, обстрілюють. Запоріжжя щоденно під російським вогневим терором. Авіабомби, безпілотні літальні апарати, ер це зе ве, ракети. Тобто Росія задіює по Запоріжжю абсолютно весь арсенал. Е, за зая... ну, давайте ми зараз послухаємо Івана Федорова, очільника обласної військової адміністрації, після чого повернемося.
Ворог завдав щонайменше вісім ударів по території міста Запоріжжя по різним районам, розпочинаючи з першої години ночі і закінчуючи п'ятою тридцять ранку. Найбільше на сьогоднішній день є постраждалих на території Шевченківського мікрорайону. Багатоповерхівку ворог вдарив ракетою, щонайменше п'ятнадцять поранених, які доставлені в лікарню. Наразі продовжується рятувальна операція. А також всім мешканцям, які сьогодні залишились без помешкань, буде надана відповідна допомога. Згодом всі служби зможуть доповісти. Наразі вже немає інформації, що хтось може залишатись в квартирах, але також ще буде проведена додаткова перевірка абсолютно всіх приміщень.
Так, це Запоріжжя, почули Івана Федорова, очільника. Значить, що Де Ес Ен Ес нам повідомляє станом на мить, що травмовано троє людей внаслідок атаки росіян по обласному центру. Зрозуміло, що вже кількість їхня збільшилась. За однією з адрес зруйновано приватний житловий будинок, вибуховою хвилею пошкоджено сусідні оселі. Окрім цього, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будівлю автомобільної заправки і частково зруйновано адмінспоруду. Кількість постраждалих наразі уточнюється, пишуть Де Ес Ен Ес, але я вам сказав, що попередньо відомо про понад двадцять вже, на жаль, постраждалих. І все це про Запоріжжя. Скажімо, друзі, так, що в Запоріжжі а, били кінжалами. Про це повідомляють <clears throat> місцеві пабліки. Я так розумію, що на місці знаходили уламки від цих кінжалів. А, ну і наслідки просто, звичайно, там ліквідації, з місця ліквідації наслідків атаки на Запоріжжя, ну все це просто жахливо, неймовірно жахливо виглядає. А, я вам вже показував відео Відео Запорізької міськради, адміністрації, як палає будинок. Просто палає будинок. Відео пожежі в багатоповерхівці у Запоріжжі після атаки. Інформація а, оновлюється, друзі. Ось що важливо сказати. Значить так, це було Запоріжжя. Далі у нас місто Суми. Суми, багатостраждальні Суми, а, і про них ми будемо говорити далі. Значить, тут треба декілька речей сказати. Справа у тім, що Суми, як і Запоріжжя, зараз у фокусі, у центрі, на жаль, російської терористичної уваги. І ці області також, ця область також одна з тих, хто найбільше страждає. І от по Сумам є таке, така світлина, друзі. Погляньте, будь ласка, це вогнеборці. А, а ось це відео. Давайте ми з вами зараз прояснимо ситуацію. Справа у тім, що Де Ес Ен Ес повідомляє, що внаслідок атаки російськими Б П Л А зафіксовано влучання по автомобільній стоянці. Загорілися вантажні автомобілі з напівпричепами. <clears throat> Вогонь швидко поширювався, рятувальники оперативно прибули на місце події і розпочали гасіння. Через загрозу повторних ударів роботи довелося періодично призупинити. Пожежу ліквідовано, повідомляють в ці хвилини Державна служба із надзвичайних ситуацій. Нагадую, щойно ми з вами говорили конкретно про е, Суми. По Запоріжжю ситуація така. От, значить, Де Ес Ен Ес повідомляє двадцять хвилин тому, що двадцять одна людина постраждала внаслідок цього російського обстрілу, і двоє, серед них двоє – це діти. Нагадую про Суми, щойно з вами говорили.
З'явилася інформація про те, що е, значить, данська національна поліція підтвердила нові випадки спостереження дронів над е, півднем Данії. Дрони були помічені поблизу аеропортів Есбєрг, е, Сендерборг і Скридструп, а також аеропорту Ольдборг у північній Ютландії. Але тут треба зауважити, що якраз таки цей Скридструп – це е, територія авіабази, де базуються данські винищувачі еф тридцять п'ять, українська компанія Firepoint, яка виготовляє «Фламінго», будує завод з виробництва твердого ракетного палива саме там. Чи значить це, що, власне, от «Фламінго», Firepoint і є основною ціллю росіян? І тут ще додам інформацію від британців, яка з'явилася. Вони пишуть про те, що в британському місті Суіндон, де сьогодні взривалися, значить, склади, раніше анонсували будівництво крупного заводу по виготовленню дронів. Чи значить це, що Росія добирається, ну, власне кажучи, в тил?
Ну, перше, е, якщо казати про Фламінго, то Фламінго не має відношення до твердого ракетного палива. Е, тому що там стоїть звичайний турбореактивний двигун, який штовхає цю ракету. Якщо казати про тверде паливо, то це ракети, е, скоріш балістичні, вони будуть використовувати саме таке паливо. Там можуть бути варіанти ще рідинно-реактивних двигунів, але, скоріш за все, це давно вже така технологія не використовується. Скоріш за все, це саме для балістичних ракет тверде реактивне паливо. А те, що <clears throat> росіяни будуть провокувати, робити, літати, перевіряти і все таке робити, ми з вами казали вже неодноразово, після того, як сталися події десятого вересня, нам стало зрозуміло, що буде далі. тринадцятого була, була Румунія, потім була Естонія, ну і так далі. Тобто нічого дивного тут немає, і до того часу, поки Росія не получить там по мордасам, ну, воно так буде продовжуватися.
Чи зна-, е, чи наважаться, вірніше, вони перейти від, е, розвід, е, своїх операцій до якихось, е, скажімо, дій? І чи чекати тоді того, що, ну, ну, де ота точка кипіння у європейців, у НАТО, коли Росія, от як ви сказали, получить по мордасам таки?
Е, знаєте, <laughs> тут буде цікава історія. Росія буде погрожувати, а НАТО буде робити вигляд, що нічого не стається. Да?
Прекрасно.
<laughs> Да. Росія буде продовжувати напружувати ситуацію, але не буде пересікати ті лінії, які будуть приводити до якогось більш-менш серйозного конфлікту.
Мгм.
Вона буде доводити до самого-самого найближчого рівня ескалації, найвищого рівня ескалації, але не буде перетинати, тому що Росія дуже добре розуміє, що з нею буде як з Іраном. Ну, це, це зрозуміла така ситуація, що там по-іншому бути не може, та? Тому що спроможності військові, вони абсолютно різні. А в чомусь Росія там може щось завдати, може щось зробити, але якщо європейці почнуть, або НАТО почне е, серйозно воювати з Росією, то у Росії шансів там невелика кількість. Стосовно її великої армії і армії там, другої армії світу, там все, все всім вже давно відомо. А, <clears throat> я думаю, що Така ситуація буде, ну, досить довго. А НАТО – це блок для захисту.
Так.
Він не розрахований на те, що він буде воювати, що він буде на когось нападати, що вони будуть там робити, робити такі дії. Це захист. Вони будуть до останнього казати, нічого не произошло, нічого немає, там немає ніяких загроз, все нормально. Ну, нас же ні, нікого там не вбили. От пам'ятаєте заяви після десятого вересня в Польщі, що да, упала бомба, так це не бомба, ракета, це ж наша ракета була.
Мгм.
Еф шістнадцять упала і все. І нема ж проблем. Ну те ж, це ж ми ж своє зламали. Це, це ж не хтось нам зламав, це ж ми своє зламали. Але перед цим було, що там впав шахед, що там цього шахеду сімдесят відсотків російських комплектуючих, що там знайшли і швейцарську комплектацію, і німецьку комплектацію, і японську, і тайванську, чого там тільки не було. Да? От куди ці, ці, цей шахед дівся з сімдесяти відсотків? Або це в ракеті Амрам сімдесят відсотків було російської комплектації. Я не, не можу зрозуміти до цього часу. Мене це кошмари по ночам приходять.
Та, це точно, тут виникає багато запитань, але в нас тут є і, скажімо, успіхи з нашого боку, які стосуються авіації. Значить, після знищення протичовнових літаків амфібій Б дванадцять «Чайка», це сталося вперше в історії, російська армія змушена шукати заміну таким рідкісним спеціалізованим засобам спостереження. Але і це ще не все, як здавалось би. Отакі кадри оприлюднили наші військовослужбовці. Значить, під час рейду ГУР уразили два ворожі літаки Ан двадцять шість і берегові Ер Ел Ес у Криму. Спецпризначенці спалили два транспортних літаки російських загарбників Ан двадцять шість, а також уразили ворожі радіолокаційну станцію надводної обстановки та берегову Ер Ел Ес Ем Ер десять Ем один Мис М один. Але і це ще не все. Ось таку публікацію роблять наші повітряні сили, і вони говорять про те, що на Запорізькому напрямку Збройні сили України збили російський літак Су тридцять чотири, який здійснював атаки по Запоріжжю із застосуванням керованих авіабомб. Наскільки ці всі удари є болючими для росіян і наскільки довго їм ем, доведеться шукати, чим це все компенсувати, і зрештою, чи зможуть вони це компенсувати?
Ну, тут трохи стосовно компенсації, трохи різні речі. Да? От починаємо спочатку.
Да.
Наші гурівці вразили дві, два човни літаючих Б дванадцять. Да? Це замінити неможливо, тому що їх вже не виробляють, тому що останні модифікації теж вони були Гарні модифікації, вони дозволяють шукати досить ефективно підводні човни і те, що знаходиться на поверхні в акваторії Чорного моря, ну, взагалі моря. Але е, їх вже відновити там такого виробництва вже нема. Якщо вірити там всім аналітикам, то таких човнів залишилось до ураження чотири-шість на всю Росію. Інші кажуть, що там, тут кажуть, що тільки Чорне море, але мені здається, що на всю Росію, тому що це унікальне озброєння, воно перелітає з місця на місце. Ці човни можуть сідати як на водну поверхню, так і на звичайні аеродроми. І е, повинно бути щось таке там в Тихому океані, повинно щось бути в Балтиці, тому що це, ну, шукати підводні човни треба взагалі де тільки можна. Ну, думаю, що і в Баренцевому морі там є багато такого гамузу, повинно бути. Но там є свої підводні човни. Ну, тобто, схоже на те, що ми вразили або одну третину, або половину всіх цих літаків, які могли знаходити підводні човни. Там є ще інші, але це інше, інше питання. А, друге, те, що наші, наш ГУР разом з С Б У прокладає конкретні маршрути для проходження іншої нашої бойової техніки, літаючої, і яка ходить по морю. Тобто це знищення Мис один, це радіолокаційна станція берегової охорони. Да? І вона бачить досить далеко, вона бачить, там, якщо е, літає винищувач, то вона його досить далеко бачить взагалі. Там чотириста п'ять метрів квадратних вона бачить, ну, казали, що за шістсот кілометрів. Не знаю, на що стосовно шестисот, тому що все ж таки море, все ж таки там е, хочемо ми чи не хочемо, а кривизна поверхні є. А, але ж до цього ж було ще вражено Небо У. Небо У теж система, яка дозволяє досить далеко бачити. Тобто зараз цими діями ГУР і С Б У, а да, а С Б У ще в серпні знищило там від чи то десять, чи то чотирнадцять, чи то тринадцять різних Р Л С, в тому числі і С чотириста. Тобто ми зараз знищуємо всі можливості детекції з боку росіян, як ближньої, так дальньої, як наземної, так й морської, як повітряної, все, все знищуємо. А це каже про те, що, значить, щось збираємось там якось більш серйозно заходити, і те, що ми бачимо, це, я думаю, тільки початок того, що буде е, досить скоро. Не знаю, як скоро, але я думаю, що воно буде, тому що, ну, дуже, дуже потужно знищуємо очі. Взагалі всі засоби детекції.
Станції, літаки – це все одне. Те, що по дорозі знищили Ан двадцять шість, який виконував там якісь функції, дві, два літака, ну, добралися, ну, вже <laughs> стояли погано прикриті, ну, вже їх там вразили, тому що вони е, зараз повинні якось е, забезпечувати, ну, хоч щось, щоб воно там щось літало, щось перевіряло, щось дивилося. Може, ці Ан двадцять шість були не просто транспортні, може, вони там були ще чимось е, оснащені, але це, скоріше, буде Ан тридцять, там розвідники є такі спеціальні. Ну, невідомо про Ан двадцять шість, що там було в них спеціального, але те, що вразили, добре, росіян все одно менше. Це добре.
Е, тут ще от я би, е,
А, я вибачаюсь, ми ще ж забили Новоросійськ, там же ж теж наші човники ходять, їх там намагаються збити.
Та. Та.
Ми там досить ефективно вражаємо Каспійський транспортний консорціум, який там основні були е, американці, і нам е, в часи Байдена казали, ви ж не, не можете цього бити, це ж цивільна структура, це ж неможливо, це ж нафта, це ж може е, збільшити вартість нашого палива в Америці.
Мгм.
Що ви таке робите? Ну, ми так якийсь час не робили. А зараз знову почали робити. Ну, чудово там все йде, чудово.